Голодомор 1932-33 років в Україні – одна з найтрагічніших сторінок історії нашого народу. Сьогодні ми вшановуємо роковини цієї трагедії, згадуючи усіх невинно закатованих голодом. І навіть якщо пам'ять про ті страшні роки зараз зберіглася лише у наших бабусь та дідусів, кожен із нас все одно відчуває цей біль на генетичному рівні. А сучасне мистецтво в усіх його формах допомагає висловити цей біль та розділити його як із близькими, так і з незнайомими людьми, і кожному стає трохи легше. Щорічно в четверту суботу листопада відзначається День пам'яті жертв Голодомору. Пам'ять – нескінченна книга, в якій записано все – і життя людини, і життя країни. Там багато сторінок вписано кривавими і чорними кольорами. Вшанувати пам'ять невинних жертв – це той мінімум, який ми, сучасні українці, маємо зробити не стільки для мільйонів загиблих, а скоріше задля нас самих. Ми повинні завжди пам'ятати про ті страшні часи і робити все, щоб подібне ніколи не повторилося. До 90-х роковин Голодомору 1932-33 років Державне агентство України з питань мистецької освіти запускає онлайн-проєкт «Голодомор. Історії роду», у межах якого українці можуть поділитися сімейними історіями, пов'язаними з цією трагедією у соцмережах.